Зробив коротке відео про книгу, як уявляли жіночу красу протягом історії. Книга тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. І що цікаво, що у нас зараз також є уявлення про красу. Дуже боляче бачити, коли дівчата страждають від того, що вони не відповідають установленим нормам. І в цій книзі я хочу показати, що норми не існує. По-перше, уявлення, що гарно, а що ні, міняється кожного разу. Згадайте, будь ласка, ще нещодавно тонкі моделі вважалися дуже гарними. І подивіться зараз в Інстаграм. Великі попи, груди – це те, що зараз вважається актуальним. І коли ви вважаєте, що для того, щоб стати щасливою, вам потрібно щось збільшити чи щось зменшити, швидше за все це не зробить вас щасливою. Подивіться, як змінювалася красота. І подивіться, як різні люди уявляли, що таке гарно. Зробивши що-небудь сьогодні, завтра це може стати неактуальним. Книга тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року розповідає про те, як люди бачили красивим протягом всієї історії. Ось як виглядали жінки в той час у різних народів. Цікаво те, що всі ми знаємо, що красота циклічна. І те, що гарно сьогодні, не означає, що воно буде гарно через десять років. От бачите, як уявляли красоту різні народи. Ось подивіться, це все зразки красоти. Оця крайня справа дуже нагадує нам сьогоднішню. Ось і тату колись мало місце. І на руках, і на стегнах, і на обличчі. Інструменти, якими користувалися для цього. І це було не тільки африканських і азійських народів. От зверніть увагу, це боснійка. Ще й католичка, як бачите. В деяких народів не було фарби, тому прийшлося робити рубці. Також елементи краси. Може, і в нас колись дійде. Ось така от красота. Ох, про ці викривлені ноги, напевно, вже всі чули. Жах просто. Жінки повинні любити своє тіло таким, як воно є. Я думаю, що це пов'язано щось з самооцінкою. Але, як бачите, красота міняється. О, Еритрея. А це статури різних жінок у різних народів.
Ну, лобкові волоси в народних повір'ях. Зараз подивимося. О, і тут татушки зробили, бачите? Щоб кожного разу не купляти і міняти труси. Зробили тату. А це перший депілятор. Надіюсь, YouTube пропустить ось це відео, тому що як-не-як це етнографія. Ось такі типи жіночих грудей були актуальними в той час. І коли ви зараз цього часу дивитесь, і у вас якісь груди не такі, як показують по телевізорі, то це нормально. Не потрібно шукати ідеальні груди. Ідеальних грудей немає. Ідеальні груди – це ті, які є у вас. Цінуйте себе і любіть себе в незалежності від того, яке у вас є тіло. Тому що коли е, одружуються чоловік із жінкою, то зовнішній вигляд потім переходить на другий план. Зовнішній вигляд має значення тільки для знайомства, а потім уже має значення особистість, з якою вже живе партнер, а не тіло. О Боже, навіть ось такі жахи зустрічалися. Ну, якщо чесно, я нещодавно навіть бачив TikTok щось подібне. О, картина називається «Хто любить груди двоєчку?» Тримайте.